Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Варвара. На сьогодні я вам прочитаю погоду Тернополя сімнадцятого січня. сімнадцятого січня у Тернополі зранку і до самого вечора буде небо вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря в день три градуси тепла, а вночі плюс один градус тепла. сімнадцятого січня на Тернопільщині хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень, можливо, пройде дощ, але він скінчиться ще до приходу вечора. Температура вночі плюс один градус, вдень два, три градуси тепла. Дякую всім, гарного дня, будьте здорові!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.